Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. В Одеській області планується закриття десяти пунктів пропуску, які не користуються попитом. Рішення приймуть після узгодження з громадами. Про це повідомила під час свого візиту до Одеси міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Також чиновниця анонсувала продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб. Усі подробиці дивіться далі в нашому випуску.
Понад шість десятків пунктів пропусків через державний кордон діють сьогодні на території країни загалом. З них десять, а то й п'ятнадцять пропонується закрити, адже за добу ними користуються до десяти осіб, зазначає віцепрем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Обов'язкова умова – це консультації з громадами. Тільки за їх погодженням будуть закриватися старі і відкриватися нові пункти пропуску. Питання їхнього функціонування потребує перегляду, впевнена віцепрем'єрка.
Ми обговорили питання також відкриття нових пунктів пропуску, це теж дуже важливо, а також можливе закриття тих, які нерентабельні, тобто які працюють давно, але вже дуже мало людей щодня перетинають власне цей пункт пропуску. Деякі показують результат менше десяти людей в добу. Тобто це дуже мало і очевидно, що настав час переглянути умови.
Стосовно виплат внутрішньо переміщеним особам, які попередньо були розраховані до січня дві тисячі двадцять четвертого року, то Ірина Верещук запевнила, що дані виплати будуть продовжені щонайменше на півроку.
До січня включно дві тисячі двадцять четвертого року будуть такі виплати. Дві тисячі для дорослого працездатного і три тисячі для дитинки або для людини з інвалідністю. Після січня двадцять четвертого року будуть продовжені виплати і категорія багатодітні, людям з інвалідністю, тобто є певна категоризація, а також людям, які працевлаштувалися. Це стимул держави, бо я часто чула, що дійсно ми знайшли роботу, вона не є високооплачувана. До прикладу, тринадцять-п'ятнадцять тисяч заробітна плата. Якщо ви у нас заберете виплати В П О, то все, що ми заробляємо, піде на оренду житла. І очевидно, що це неправильно. Так? Ми хочемо стимулювати йти, йти людей на роботу, і ще на півроку таким людям буде продовжено виплати.
Під час робочого візиту до Одеси віцепрем'єрка Ірина Верещук розглянула і питання підготовки до можливих терористичних атак Росії по енергетичній інфраструктурі. Необхідно зарезервувати мінімум тисячу тонн пального, говорить Верещук.
Кількість генераторів, кількість так всього, чого треба зараз е, зарезервувати, щоб пройти зиму.
Ми говоримо про величезні, от, до прикладу, сьогодні стояло питання, це мінімум тисячу тонн пального, яке треба зарезервувати, і це тільки на декілька днів, щоб пережити у випадку, якщо, не дай Боже, буде блекаут, декілька днів. Але ми маємо бути стійкі, розуміємо, що нас чекає і, як то кажуть, готуємось дати відсіч.
Прихід осені нерозривно пов'язаний із підготовкою до опалювального сезону. До нього Одеська область на даний момент готова на вісімдесят шість відсотків, резюмувала Ірина Верещук.
Нова зброя для України. З якими новинами приїхав до Києву генсек НАТО? Подвійне громадянство карається. Чи видадуть вам повістку за кордоном? Як сьогодні лікують в одеських лікарнях та хто такі капелани від медицини? Про всі ці та інші події йтиметься в підсумковій програмі «Про головне» у неділю. В Україну днями прибули перші тридцять американських танків «Абрамс». На думку військових фахівців, ця техніка може суттєво змінити розклад сил під час українського контрнаступу.
Абрамс на сьогодні – це один з найкращих за показниками броні та показниками точності та потужності гармати та системи управління вогню, один з найкращих танків.
Можливо, найближчим часом Зе Се У вдасться звільнити низку великих окупованих населених пунктів, каже експерт.
Я більш ніж впевнений, ми вже побачимо відповідне просування та знаходження наших військ біля Токмаку, ну, десь в жовтні.
Серед тих, хто сьогодні відстоює незалежність України на фронті, чимало іноземців, які бажають отримати українське громадянство. Нещодавно законодавець суттєво полегшив цю процедуру.
Якщо людина має військовий квиток, якщо людина має контракт, вона знаходиться на території України законно. Тобто, фактично, наше законодавство прирівнює наявність військового квитка у іноземця до тимчасової посвідки на проживання.
А от подвійне громадянство в Україні офіційно заборонено і може каратися законом. Тим часом президент підписав закон про запровадження нової форми покарання за нетяжкі кримінальні злочини – пробацію. Юристи цей крок оцінюють неоднозначно.
Введення цього додаткового інституту пробації, ну, воно досить спірне, і я думаю, що воно жодним чином не покращить ситуацію. Навпаки, воно може збільшити рівень корупції.
Своєю чергою лікарі розповідають про новації в медицині. У сучасних лікарнях суттєво змінився процес лікування та реабілітації хворих, як поранених, так і тих, хто переніс інфаркти та інсульти.
Ми не говоримо про одужання і хвороби, ми говоримо про добрий функціональний результат. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, як зараз ставиться медицина до пацієнта, що його потрібно повернути туди, де він був, в тому ж стані, яким, яким він був до цього.
Угу. Про всі ці та інші важливі події тижня дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю. В Україні провели випробування нового підводного безпілотника «Марічка». Відмітна особливість дрона – невразливість для російських систем РЕБ і унікальна система зв'язку з оператором, яка дає змогу контролювати субмарину на великих відстанях і глибині.
Українські військові показали, як тестують український підводний дрон «Марічка». Він може атакувати цілі більш ніж на тисячу кілометрів і нести великий заряд вражаючих речовин. Цей безпілотник – українська розробка волонтерів АМО Юкрейн. Для створення субмарини ініціатори проекту зібрали команду з найкращих розробників Б П Л А та інших фахівців у цій сфері. Особливість «Марічки» в тому, що вона невидима для багатьох ворожих радарів, ехолотів та сканерів. Основне застосування безпілотника – ураження мостів, кораблів, берегових укріплень і підводних човнів. Але за необхідності підводний Б П Л А може вести розвідку або транспортувати вантажі, для чого в нього передбачено кілька відсіків. Додатковий із плюсів – його автономність. Дрон може тривалий час перебувати в режимі очікування і запускатися за таймером або сигналом для виконання завдання, заявили розробники.
ен бе у продовжив термін обміну монет дрібних номіналів і банкнот гривні старого зразка, введених в обіг до дві тисячі третього року, які вилучають з обігу і перестали бути засобом платежу. Їх можна буде обмінювати до кінця воєнного стану в Україні та ще протягом трьох місяців після його припинення або скасування.
Гривні можна буде обмінювати до кінця дії воєнного стану в Україні та ще впродовж дев'яноста днів після його припинення або скасування, повідомили у прес-службі Національного банку України. Йдеться про розмінні монети номіналами одна, дві, п'ять і двадцять п'ять копійок і банкноти номіналами одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто і двісті гривень. Зразків до дві тисячі третього року всіх років випуску. У Нацбанку нагадали, що їх уже тривалий час вилучають з обігу, а тому не приймають під час готівкових розрахунків за товари та послуги. Обміняти гроші можна безкоштовно та без обмежень у підрозділах Національного банку. В Одесі можна звернутися до відділення на Рішельєвській вісім.
Слово «вчитель», за даними етимології, споріднене з давньоіндийським корінням – привчати до чогось і показувати задоволення від чогось. Наставник, який насолоджується математикою, мистецтвом, лікарською справою, поділяє цей досвід із молодою людиною, і та стає прихильником науки, мистецтва чи лікування. Саме таким вчителем у професії для багатьох лікарів-урологів Одеси є доктор медичних наук професор Федір Костєв. Про складові успішного наставництва нашій знімальній групі розповіли його вихованці, урологи міської клінічної лікарні, а також сам майстер менторства Федір Іванович Костєв.
Справа ми маємо аномальний розвиток нирки, так? Це аномалії величини об'єму нирки, так?
Гіппократа вважають батьком медицини взагалі. А ще кожен лікар має свого наставника і вчителя у професії. Федора Костєва, лікаря-уролога, доктора медичних наук, професора, заслуженого діяча науки та техніки України, вчителем у професії вважає ціла плеяда одеських лікарів.
Мій професійний шлях в урології розпочався ще на третьому курсі медичного університету, коли я вперше попав в студентський гурток, який урологічний, який був на кафедрі урології, і їм займався Федір Іванович особисто. Вибір урології – це дуже важка спеціальність в хірургії, вона дуже об'ємна, дуже багато є різних захворювань, які, які треба лікувати, але вона дуже інтересна, і цей інтерес він мені привив.
З професором Костєвим обход хворих – це е, окрема тема. Е, кожен такий обход – це наче новий том підручника по урології. Це безперервна професійна школа. Не тільки для молодих, а, от, відверто говоря, і для досвідчених лікарів-урологів.
Федір Іванович викладає урологію майбутнім лікарям в університеті, оперує сам в десятій міській лікарні та консультує колег по важких клінічних випадках захворювань. Він є прикладом для молодих фахівців. А для нього самого колись в юності у далекому селі на Миколаївщині, де Федір Костєв закінчив школу і отримав спеціальність, важко повірити, тракториста-комбайнера, саме лікарі стали прикладом служіння людям, що й визначило його подальший життєвий шлях.
На той час в сільську лікарню заїхала молода сімейна пара молодих лікарів, випускників з Чернівецького медичного інституту. І, ви знаєте, це мені запало до душі і, е, і їх відношення, їх е, образ, е, дуже красива молода пара. І, мабуть, це мене теж надихнуло. Я теж захотів бути лікарем.
Під час навчання в Одеському медійні здібний студент, голова молодіжної профспілки та перспективний майбутній науковець Федір Костєв вирішив стати лікарем-урологом.
Будучи студентом, ще до завершення навчання, декілька разів прийшов, напросившись в цю лікарню на кафедру урології, якою тоді завідував професор Веліканов Кирило Антонович. І я побачив, як працює цей колектив, які цікаві обговорення випадків клінічних, літератури. Кирило Антонович хорошо володів французькою мовою, він робив переклади.
Федір Іванович з гордістю каже, що зараз працює в кабінеті свого наставника, і навіть його крісло досить стоїть там. Професор Великанов намагався, по-перше, навчити любові до спеціальності, а по-друге, уважно дивився, як розвивається його вихованець.
Він був вимогливий, може, не так строгий, як, як вимогливий. Він любив, щоб молода людина була працездатна, віддана своїй справі і чесно відносилась до пацієнта.
Після закінчення вишу з відзнакою в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Федір Костєв виконав настанови свого вчителя. Повна віддача в праці, чергування, нічні зміни, інколи цілодобове перебування у лікарні, але були сили й бажання, і ніякої втоми не відчувалося, а тільки одне натхнення й задоволення.
Для медика дуже важливо займатися і науковою роботою, вважає лікар-уролог, доктор медичних наук, професор Федір Костєв. Лікар, який добре працює тільки руками, обмежений у своїх можливостях, каже він. Адже що більше знає лікар, то більше в нього успішних пацієнтів.
Федір Костєв першим на півдні України в дев'яносто сьомому році зробив операцію з трансплантації нирки. З того часу професора Костєва називають Крістіаном Барнардом урології в Одесі. По аналогії з видатним кардіологом, зробившим першу у світі пересадку серця від людини до людини. Федір Костєв – один з авторів сучасного підручника з урології. Він також підготував двадцять сім кандидатів наук і чотири доктори наук.
Перебуваючи на четвертому курсі нашого Одеського медичного університету, будучи якраз на етапі вибору своєї спеціальності, я обрав найяскравіший образ вчителя, яким тоді для мене був і залишається дотепер професор Федір Іванович Костєв. Його енергія, його віра в своїх учнів – це така дуже надихаюча, надихаюча справа.
Кожен студент, кожен учень хоче і чекає доброго і справедливого відношення, вважає професор Костєв. Цим принципам навчили його, і так само він вчить сьогодні.
Лекції Федора Івановича мають дуже важливе значення у нашій діяльності. Вони, можна сказати, це скарб, за яким приходили не тільки лікарі-інтерни, а ще й співробітники нашого відділення урологічного.
Треба бути чесним, справедливим, правильним, відданим і старатись віддати, чим ти володієш, поділитись. Ніколи не можна вбачати в своєму вихованцю конкурента.
А треба старатися якого, як можна більше від своїх знань передати, передати. Хай вони будуть кращі за мене, мої вихованці.
Додамо, що зі своїми учнями-урологами десятої лікарні професор Костєв об'їхав дев'яносто шкіл міста з лекціями про статеве виховання для того, щоб майбутнє Одеси було здоровим. Така доля вчителя і лікаря – важка, необхідна і дуже почесна.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну одеські бібліотеки не скоротили обсяг своєї роботи, а значно розширили. Ці заклади сьогодні стали важливими центрами не лише для одеситів, а й для переселенців, де кожен може знайти для себе зону для дозвілля та спілкування. Про роботу двадцять четвертої дитячої бібліотеки далі у сюжеті.
Старовини, одеський дворик і пухнасті коти. двадцять четверта філія бібліотека розташована в одному з найколоритніших районів міста – Далекі Млини. Сюди приходять почитати книги вже не одне покоління. Люди, зокрема, цікавляться історією рідного району, читають книги про факти та легенди, пов'язані з місцевими пам'ятками, вулицями та парками.
Существует еще легенда, что все-таки хозяин парка Савицкий Воеводский не все свои богатства вывез за границу, что вроде бы еще где-то в катакомбах эм, на Бугаевке сохранились его клады. И вот здесь есть воспоминания жителей, когда они еще были детьми, то они, конечно, пытались искать эти клады. Когда потом встречались, сочиняли просто невероятные истории, которые здесь тоже можно прочитать.
Книжковий фонд бібліотеки досить багатий. Тут кожен може вибрати книгу на будь-який смак – від історичної до сучасної літератури. Величезна кількість екземплярів видана українською мовою.
Наш фонд четырнадцать тысяч книг. Ну, в основном дети читают, конечно, художественную литературу, но то, те, кто интересуется, у нас много и научно-популярной, познавательной литературы, и о природе, те, природа, техника, информатика сейчас дети интересуются. А книги именно вот адаптированные к детскому возрасту.
Проте найпопулярніші серед юних читачів – книги сучасних українських авторів.
Очень много у нас сейчас книг украинского автора Андрея Кокотюхи. Приключения, взаимоотношения детей, дети раскрывают какие-то тайны.
Когда происходят какие-то необычные события. Есть там еще книги «Гимназисты. Черная рука», они такие немножко с элементами мистики, детям тоже это очень нравится.
Наступного року бібліотека відзначить своє сімдесятиріччя, проте вік їй тільки личить. Тут завжди затишно, часто відбуваються різноманітні цікаві заходи, є можливість скористатись комп'ютером та інтернетом, а читачі молодшого віку можуть зайняти свій час новими іграшками.
Бібліотечні зали облаштовані зручними меблями. Зовсім ще малюки можуть самостійно вибрати книгу і не тягнутися до верхніх полиць. В закладі також є екологічний куточок, де відвідувачі можуть прочитати книгу про шкідливий вплив людини на навколишнє середовище та зробити свій внесок у її збереження, принести пластмасову кришечку і тим самим допомогти Зе Ес У. Тут проводяться різні заходи і навіть функціонує власний ляльковий театр. Юні актори обирають книгу, за якою ставлять виставу, та показують її маленьким відвідувачам. Найчастіше це українські казки.
Там була сказка про півника і кот.
Лисиця, півник і котик.
І, і котик, так. Там о, вона дуже сподобалась дітям.
Як лисиця краде півника. Спершу текст читаємо, як правильно, хто каже.
Так, спочатку ми определяємо, хто за кого буде грати, а потім вже починаємо готуватись, там украшати якось і вже починаємо пробувати грати паперовими ляльками.
Каже фігурками. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе.
А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки.
Іде собі та пісеньку співає, коли виходить із-за куща заєць. Він за саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла.
Сьогодні бібліотека тісно взаємодіє з цифровими технологіями. Тут можна знайти інформацію не лише звернувшись до книг, а й скориставшись комп'ютерами. Однак у період блекаутів безліч людей відвідували бібліотеку саме з метою почитати друковані видання, щоб відволіктися від негативних подій у непростий для всіх час.
Многие приходили, именно брали книги, потому что вечерами, когда не работал интернет, когда не ра-, плох-, плохой был, м, была плохая мобильная связь, люди стали больше читать. При свечках, при искусственном освещении, но они себя занимали чтением, и это им где-то, может быть, и помогало переносить эти тяжелые часы.
Бібліотеку часто відвідують і школярі. Вчителі та бібліотекарі намагаються залучити дітей до читання.
Ми кажемо, наприклад, у класі, а хто, в кого є улюблена книжка? Ну, принесіть її. Ну, в деяких є якісь книжки, вони не підходять за тематикою першого, там, другого класу, вони йдуть сюди. Ну, тобто ми їх підштовхуємо до цього, працюємо з батьками над цим питанням теж, щоб вони контролювали, закріплювали.
Тільки так.
Що я хочу сказати, що я й мама двох дітей. Діти вже хоч і дорослі, але з маличку ми записані в цю бібліотеку, і навіть на сьогоднішній день ми приходимо. Завжди порада, завжди підбор літератури, тому що діти менше ще навчаються. Література має бути, читає, я дуже цим задоволена.
Затишні читальні зали відвідують юні відвідувачі та мешканці району. Бібліотекарі допомагають кожному знайти необхідну інформацію та підібрати книгу на будь-який смак.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.